Це якраз російська ракета, яка потрапила біля церкви і забрала життя наших людей.
Росія продовжує тероризувати мирне населення. Цього разу під прицілом опинилося Запоріжжя. Окупанти іскандерами обстріляли житловий район, влучили у церкву, супермаркет. У багатоповерхівках навколо вибиті вікна. Загалом пошкоджено близько 4 сотень квартир.
Такое ощущение было, будто истребители летели. Ну, вот такой звук был, а потом был взрыв, как бы мы не успели даже понять, что произошло.
Дети там были, мы же не знаем, мы все в таком шоке были, что это нельзя представить. Такой был взрыв, такой был взрыв, что это невозможно передать.
На жаль, є загиблі та поранені.
За підсумками ракетного удару, який виник напередодні ввечері, на ранок сьогодні ми маємо трьох загиблих. Двоє людей – це літня жінка, яка сиділа на лавці біля церкви, а також чоловік-перехожий, який проходив мимо, опинилися в епіцентрі вибуху, тому вони загинули на місці. Ще одна жінка, 21 рік, померла в лікарні від травм, несумісних з життям.
Уже вночі окупанти атакували Україну шахедами. 7 із 10 ворожих дронів знешкодила наша ППО. Влучання були у Рівненській області.
На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині. Знаходжусь на місці події, розгорнутий штаб ліквідації надзвичайних ситуацій, задіяно 45 рятувальників та 14 одиниць техніки, в тому числі пожежний потяг. Радіаційний та хімічний фон в нормі. Евакуація населення застосовуватись не буде.
Натомість на Харківщині задля безпеки громадян евакуацію так і проведуть. Це стосується жителів Куп'янського району, який межує з лінією фронту. Вивозити будуть людей із 51 населеного пункту. Це 11 тисяч осіб.
Ворог продовжує терор місцевого населення авіаударами в тому числі, тому наша мета – це по максимуму збереження життів нашого цивільного населення.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.